Можете вітати мене. Сьогодні захистив магістерську роботу на тему управління ризиками в підприємницькій діяльності малого бізнесу. Отримую, скоро отримую диплом магістра. Окремо хотів би подякувати таким викладачам, як Алла Володимирівна та Шостак Людмилі, за їхні методи викладання, за їхні знання і в загальному за їхню допомогу. Всі нормальні студенти, мої одногрупники, сьогодні, мабуть, підуть святкувати, а я, як ненормальний студент, їду на роботу, бо на мене ще чекає сто двадцять кілограм ковбаси. Отож, це буде мій другий диплом. Перший – це технологія виробництва та переробки м'ясомолочної продукції тваринництва, а другий буде по управлінню бізнесом та підприємництвом. Ось так. Захистив магістерську роботу на дев'яносто балів, відмінно. Результатом дуже задоволений і дякую вам за вітання. Погнали працювати! Предметом дослідження є теоретичні, методологічні.